Ех. Здоров'я козацького, всім добрим людям, підерам гнилих печінок. Хочу привітати сьогодні свято наше, День сім'ї. От. У мене так сталося, <laughs> що вона розвалилася, але це нічого. От. Ще день вишиванки. Зараз щирі патріоти повдівають їх і будуть репетувати на кожному кроці і кричати: "Я щирий українець, я сижу на дивані, блядь". От. Так як колись мені розказували. Ти ріжеш себе патріота за бугром. Я зараз не за бугром, а на сході. Локацію казати не буду, вам то не треба знати. От. Так от, е, що я вам хочу сказати. Середина травня, е, там хтось слухає найпотужного, от, най-най-най потужного. Е, бесіда йде про перемир'я. Не розстраюйтесь, то його не буде. Не було, не є і не буде. Ну, підарам вірити, це все рівно, що вірити найпотужному. От. Ну, але такі є. І вони в сраці, а разом з ними і ми. От. Тільки нам гірше. От. Бо одне сидіти, блядь, розказувати, а друге сидіти в сраці, як колись один мудак сказав.